Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про совкову преміум СТ 8 рівня під назвою Об'єкт 168 німецький. Чому німецький? Дізнатись доволі просто. Танк розроблявся на базі Леопарда 1 і вже за характерним силуетом корпуса якраз таки всі питання зникають. Але при цьому залишаються питання, чому танку присвоїли роль штурмової техніки. Я нагадаю, що штурмовими преміум СТ спокійно вважаються Раумпанзер, у якого є ХП, ДПМ і броня, Айронарні, у якого є хороша альфа і броня. Трошки не вистачає хітпоінтів, але якщо ми накидаємо сюди загартування, то можна в цілому агресивно пограти з однокласниками десь біля важких танків. Ось цей апарат, якщо ми перейдемо до collision моделі, ну, він апріорі не може бути штурмовим. Максимум, що він штурмане, це кущі проти шостих рівнів. І то з деякими нюансами. Стосовно обладнання, досилач стабілізатор за основу, і далі у нас буде змінна одиниця, тут уже на ваш розсуд. Сюди дуже проситься турбіна насправді, тому що у танка при чудовій максимальній швидкості проблеми такі ж самі, як і у об'єкта 274А. Не найкраща питома потужність, на яку накладається погана прохідність, і свою максималку в 60 км, ну, ми набирати будемо хіба що з якогось пагорба. Далі можна поставити хпшки і, звісно, можна спробувати вентиляцію, тут уже на ваш розсуд. Стосовно польової, в першій парі антиштрафи, в другій або нічого, або плюс до стабілізації, в третій парі теж або нічого, або право, особливо вибираємо право, якщо ви граєте з турбіною. Ну і слот уже в залежності від того, з чим ви будете грати. Якщо ви з хпшками, то слот на живучість, якщо ви з загартуванням граєте, можливо, хтось захоче сюди поставити оптику, тоді слот на розвідку. Далі переходимо до броні. НЛД 110 мм, саме собою вразлива зона, яку, як і в більшості машин, потрібно ховати. ВЛД 93 мм, штурмовий танк. Ближче до башти, як ми бачимо, проведена броня 77 мм. Ну, це танки п'ятого рівня будуть пробивати на автоприцілі. Стосовно танкування бортами, 50 мм номінал, тобто 151 калібр буде пробивати за правилами трьох калібрів, і до того ж тут є цікава така особливість у вигляді самої форми борта. Як ми бачимо, можуть нас пробити в моторний відділ, кришка 30 мм, вона під нахилом, тобто 91 калібр сюди спокійно наносить дамаг, і до цього всього ще додаються прекрасні 15-мм надгусеничні полички. Тобто танкування бортом як таке фактично унеможливлюється, тому що ми відразу підставляємо ось цю вразливу зону. Переходимо до башти, можливо, потрібно ховати корпус і просто грати від башти. Тадам, в центральній частині 150 мм, вище 140, лівіше 157, лючок 70, цей лючок 93. Так, він завішаний різними тріплексами, можуть бути рикошети, але потім цей рикошет все рівно переходить в дамаг. Єдине, що тут відбиває, хоч якісь снаряди, це скоси. 257 мм, але якщо ми так прикинемо, то ці скоси вони займають, ну, 1/10 частину від загальної площі башти. І <laughs> виходить ось така картина. Танк штурмовий, але штурмувати ми нічого не будемо.
Також запас міцності тут 1300 одиниць, саме собою не рекордний показник, і особливо багато з таким бронюванням не порозмінюєшся. Я чому от постійно акцентую увагу на цій ролі техніки. Як ви знаєте, на U1 зараз проходить тестування нового варіанту балансувальника, і там балансувальник намагається підібрати техніку саме за роллю. Так ось, коли я грав, були отакі от моменти, коли, наприклад, там одна-дві СТшки потраплялись, і об'єкта 168 три рази, здається, закинуло проти аеронарні. Прекрасні моменти, які не хочеться, звісно, згадувати. Ну і тим не менше. Ще з таких неприємних нюансів, це совковий танк, і він горить в лоб. Зіграв я на ньому не так багато боїв, але підпалів уже отримав чимало. Тому до цього теж потрібно бути готовим. З позитивних якостей тут однозначно варто виділити гармату. От як не крути, а гармата в цього танка приємна. По-перше, новомодні альфа в 340 одиниць. Я не пригадую інші середні танки, у яких є така разова шкода. Можливо, якусь нову техніку забув. Якщо це дійсно так, поправте мене в коментарях. Так ось, 340 одиниць, як для середнього танка в 25-му році, це дійсно хороший показник. Можна розмінятися. Це не 240 і вже прекрасно. Немає претензій до пробиття. ББшка 227 мм, летить 1050 метрів на секунду, навіть трошки швидше, з перком, ясна річ, буде це все краще. Зараз ми тут підготуємо позиції. Під калібр так само летить чудово, 1300 метрів на секунду, ну і пробиває хороші, я б навіть сказав, прекрасні 285 мм. Навіть фугаси тут не сказати, що якісь поганенькі, вони пробивають, здається, 62 мм. Так, і летять так само, як ББшки. Добре. КД 7,8 це в такому варіанті, саме з турбіною. З вентою буде трошки краще. З вентою ДПМ буде в районі 2,5 тисяч, можливо, навіть 2700 середньої шкоди на хвилину. От потрібно глянути, у мене якраз друга збірка з вентою. Стабілізація непогана, але в русі від повороту корпуса вона не еталонна, тому відмовлятись від стабілізатора таке собі задоволення. Від повороту башти стаба абсолютно хороша. До цього всього додається так, дійсно приємне швидке зведення, і саме коли ми граємо з дистанції, виконуємо, я не знаю, функцію такого собі скорпіона, ШПТК, леопарда, кого хочете, того й називайте, то саме в такому плані танк непоганий. Оце от його стихія, десь постріляти з дистанції, ну тут я сам дурниці зробив, виставився під важкий танк, отримав більше, ніж дав у відповідь. Але до цього всього зараз додасться один, ну просто колосальний, неприємний момент, який на фоні картонності відбиває, я б не сказав би, що будь-яке, а фактично будь-яке бажання грати, багато грати на цій преміум вісімці. Ну і саме собою він робить колосальну поправку на геймплей. Кути у танка донизу мінус 5. Вверх гармата чудово піднімається, там 20 градусів, вниз опускається на 5 градусів. Просто уявіть, картонний апарат, який ще не може зіграти від рельєфу. Ось такі от реалії цього об'єкта 168 німецький. Ну і так як форма корпуса у нас типова для леопарда, на корму гармата опускається не на 5, а всього-навсього на 2 градуси. Відповідно, якщо ми тікаємо і на ходу відстрілюємо суперників, то, як правило, ці снаряди будуть летіти десь в космос. Ну і тим не менше, от з кущів уже тут накидали 1500. Дуже багато тут різної техніки повідлітало. І зараз Йох, а також Т-28 будуть собі спокійно грати якраз таки від цих Семовенте, КВ-4 і так далі. А там СТА-1, здається, помиляється, він десь стоїть в чистому полі. Ну, майже в чистому. СТРВС-1 ось тут стоїть. Ну так, СТА-1 просто катався в полі і, на жаль, його ніхто зараз не може підсвітити. До речі, стосовно світла. Взагалі в базовій комплектації огляд 390 метрів. І це насправді хороший показник, тому що за рахунок пайка, за рахунок перків і, наприклад, вентиляції, якщо ви будете грати, до максимального його розкачати неважко. І якраз таки для радянського представника 390 метрів огляду, ну це дійсно круто. Але це аж ніяк не перекриває ті колосальні мінуси, про які я говорив. Тут два шотних танка залишилось, їх би непогано добити, і потім навіть три шотних танка, і потім можна продавити місто. ХПшок у суперників, м'яко кажучи, небагато. Ну давайте я загресую. Ага, просто пробиття не прокнуло. Nice. Віддав безкоштовно хпшки і до побачення. Нічого, поїхали далі. По мобільності. От з турбіною він їде непогано. Хоча, знову ж таки, ми не бачимо якийсь там супер показник набору максималки. Ну, зараз 48 км, це, нагадаю, з турбіною. Без турбіни ви відчуєте, наскільки все гірше. Опа. Так, треба ховатися, бо зараз це СТА доб'є. Ну, що найцікавіше, він так і стоїть в ось цій позиції. Тобто нікуди він там особливо не переїхав.
Накинути б ще одне пробиття і взагалі було б ідеально. Ну, принаймні залітає, і то приємно. Об'єкт 416 світиться, але ось тут сидить Юдис, який 100% буде саме мене контролювати. Ну, 2600 накидали, і то непогано. Почекаємо зараз на G40. Мінус ЛТшка. Чудово. 15-4, 2900 дамаг, 0 заблокованого. Я сподіваюся, звісно, що в якомусь мікропатчі або в оновленні змінять роль цьому танка, ну це несерйозно. Це абсолютно несерйозно. І так. Ага, добре. Скільки тут? 86 тисяч ми нафармили саме за цей бій. Це якщо грязними 90 тисяч нам накинули за різні бойові задачі. От з приємного, що можна сказати про цей танк, його снаряди. 250 одиниць коштує ББшка. Це 340 альфа, це 227 пробиття. І дійсно, в теорії, звісно, якщо цей танк вдається реалізувати, вдається накидувати дамаг саме ББшками, він може непогано фармити. Хоча, звісно, на це все накладається його стиль гри, і реалізувати цю техніку, ну це ще та задача. Під калібри 4400, тут нічого нового, нічого унікального. Полетіли далі. Ну і ще по мобільності, от швидкість заднього ходу в нього ніби як непогана, але знову ж таки, через не найкращу питому потужність назад він від'їжджає не так оперативно, як цього хотілося б. І відповідно я сюди в першу збірку поставив турбіну. Зараз карта відкрита, можливо, варто поставити вентиляцію, аби розкачати огляд до максимального. Або фактично до максимального. Хоча у нас 3 ЛТшки, ладно. Прибираємо огляд. Ну і габарити, до речі, у цієї техніки не найменші. Зараз потрібно поруч припаркуватися біля Шкоди. А ну-ка. Ну, подивіться. Ну, ми особливо нічим не поступаємось Шкоді Т-56. 350.
Все, поїхали на гору. Зараз, до речі, підйом на гору буде максимально важким. І наші потенційні 60 кілометрів, я думаю, перетворяться в 30. 49-й вже побитий. Рахунок 0-3. Ха, непоганий початок бою. Дві ЛТшки вже відлетіли. Із живих лишився тільки Єбрик. Окей, поблайндимо. У мене варіантів не особливо багато, тим паче в сетапі з десятками. Гра з дистанції. Та, в принципі, я грав би в сетапі з шістками, сімками, мабуть, варіантів на агресію було також не дуже багато. Ну ладно, в сетапі з сімками можна поїхати на горку і там хоча б за рахунок разової шкоди декілька разів розмінятися. Але отеж про цю от зайву агресію потрібно зайвий раз задуматись, тому що техніка дійсно непогано любить погоріти. З першої тички відразу підпал. Тому пожежогасіння тут must have. 0-4. Хороший початок. Шармле катається. Тут я погано відстрілявся. Я б навіть сказав би жахливо. Так, мабуть, ми зараз поїдемо ближче до грільків, карі, засядемо десь в лісі і просто накидаємо свої 2000 дамага. І на цьому бій завершиться. Ідеально було б зараз якось зняти Єбрика. Якщо він, звісно, підсвітиться. А ось і ЄБР. Прекрасно. Земля вбита. Може, піксель закину? А, там уже Калібан через воду їде. Ладно, кидаємо блайнд, все рівно полетіло не туди, куди потрібно. Ще й лампу впіймав. Ну, лампу впіймав я від ELC. ELC десь катається по полі, вона вже стоїть доволі близько. 3-6, їдемо. Їдемо тепер в сторону гори. Зараз ще й Калібан закриє повністю оцю от позицію і не дасть розігрувати звідси. Та й звідси мені кутів може не вистачити.
Чудово. А ось і ELC. Він супер агресивно протиснувся. 350, а ну добийте. Ага. А гармата не опускається. Боже. Боже, гармата не опускається. Тут же ж з кутами на борт теж свої приколи. Даємо по грілю, звісно, не влучив у броню. І їдемо собі далі на гору. Ну, мені потрібно віджимати горку, зараз можуть захопити просто базу. Але летіти на Калібана, ну це таке собі, це чисто самогубство. І навіть фугасами мене буде спокійно пробивати. Уже бурасик в спині. Але на ходу закинув. Пощастило. Все, без шансів. Ну і за результатами бою: 1700 настріл і 728 асист. Був, здається, блайнд по Шармлі. На жаль, як ми пам'ятаємо, не залетів постріл по грільку, а також не долетів снаряд по ТВПшці. Це все залишиться в нашій пам'яті. 55 тисяч срібла ми зафармили грязними, чистими на руки отримали 32 тисячі. І за підсумками двох каток, одна перемога та одна поразка, 2300 середній і, відповідно, асист 500. Середня заблокована шкода рівно 0 одиниць. По-різному можна називати цю техніку: совковий леопард, не знаю, понерфлений ліс, якийсь об'єкт 274А, якому повністю зрізали броню, яка в нього могла бути. Але факт залишається фактом. Це такий собі кущовий воїн, який стріляє з дистанції, більшу частину бою проводить саме там, і вже там під кінець бою, коли всі побиті, а в нас 1300 хпшок, можна поїхати і декілька разів розмінятися. Абсолютно техніка не відповідає ось цій от ролі, і, відповідно, ну, враження про цей танк далеко не найкраще. Ясна річ, що я не хотів би, аби мені подібне щастя випало з коробок. Воно мені абсолютно не потрібне, коли є цілий ряд набагато кращих і більш, як би це слово правильно підібрати, більш універсальніших за геймплеєм машин. Той самий ліс, наприклад, якщо він у вас є в наявності, ну це просто неймовірне щастя. Ось якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був ArKos. Всього найкращого.